Друзі, е, я е, коротенько хочу сказати, але якщо вдасться, то я скажу то по суті. Справа в тому, що коли Господь Бог дав зустрітись в цьому житті зі своїм земляком, з Валерієм Франчуком, на відміну від нього, я не розмальовую його прізвище.
Ти, ти співаєш нічим не гірше.
Так. Так. Але я хочу сказати, друзі, коротенько і по суті, як я і казав з самого початку. Е, кожна картина, не кажучи вже навіть про виставку як таку, кожна картина, кожен твір Валерія Франчука – це істинне, справжнє і натуральне откровення. І це найцінніше, тому що дуже багато є зображень будь-чого і будь-ким. Але мати такий талант від Бога, мати таку щедроту. Валерій, друже дорогенький, я це кажу абсолютно щиро.